Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу показати, яку ми вощинку будемо використовувати в двадцять п'ятому році у нас на пасіці. Ми придбали в цьому році восени вощинку п'яти різних виробників. Це Київбджолопром, ось це вона, Біворлд, Дубовик, Медове місто, а також Бурджанадзе. От таку ми вощинку. Ми, чому ми різних виробників вибрали? Тому що хочемо дізнатися, яка вощинка себе краще покаже, щоб в майбутньому знати, з ким співпрацювати і де краще міняти свій віск на вощинку. Ми будемо рамочки підписувати, які будемо наващувати, щоб знати, при перетопці будемо відбирати деяка вощинка, щоб знати, <clears throat> який колір воску буде з даної вощинки, який буде осад і так далі. Київбджолопром ми вибрали стандартну вощинку, не прополюсовану, як рекламує багато хто, а звичайну вощинку. Так, це у нас Біворлд, ми її вже розпакували. Ось так вона виглядає. Не знаю, чи добре видно. Доволі гарно пахне. Зараз ми її порівняємо з іншою вощинкою, який вигляд у другої вощинки. Це не реклама. Ми просто хочемо показати на відео, як виглядає яка вощинка. Так, зараз розпакуємо Київбджолопром. Так. Опа. Ось написано, що це Київбджолопром. Вощинка. Пакують вони що Біворлд, що Київбджолопром також в картонні коробочки, ми їх вже просто викинули. А Медове місто у них фірмова коробочка гарненька. Де вона запакована тут? А ось. Знайшли. Ми купили вощинку зараз, ой, яка жовтенька. Ну це яскравіше Київбджолопром. Для порівняння. Ух ти. Ах. По запаху. Ну, Біворлд більш яскраво виражений запах, ну, більше носа дає. А ця по кольору видно, що вона жовтіша Київбджолопром, чим ця. Так, зараз глянемо дубовика для порівняння.
Дубовика ми брали по акції восени. У нього була акція, вощинка була дешевше. Е, як пакує, хочу показати. Зараз телефон піднесу хвилинку. Як пакує. Дивіться. Це Київбджолопром, це Біворлд. Ця більш така жовтіша набагато. І більш твердіша. Так, ось так пакує дубовик. Спочатку йде картонна коробка, далі плівка, далі вощинка. Ось вощинка. Гарно виглядає. Вощинка гарно виглядає, перепрошую, впала коробочка одна. Е, зараз дістанемо і глянемо на її колір, на запах, чи все добре воно приїхало, чи ніде нічого не пом'ялося і так далі. Так, розпаковка вощинки дубовика. Упаковано дуже гарно. Це гарно. Коробочку вже порвемо цю. Вона вже не потрібна. Опа. Оп. Так, ось так вона упакована. Вощинка дубовик. Зараз розпакуємо. Це не реклама, ми просто хочемо. О, тут уже колір біліший. Ну, якось. На запах якось. Я знаю, що є біла вощина, але віск очищений, знежирений при сто двадцять тридцять градусів. Це зовсім біло. На запах така якась. М, що десь чи то, може я порізав. Цікаво. Коротше, Київбджолопром ярко жовта, гарна жовта така. Біворлд трошки темніша, а ця біла. Мені цікаво, яка буде, який буде віск при притопці цих рамок.
Він теж буде білий такий, чи він буде жовтий, як віск, звичайно. Добре, так. Це вощинка Дубовик. Зараз розпакуємо. Далі у нас йде медове місто. Ось така в них коробочка. У них фірмова коробка, вони самі її, так розумію, роблять. Ось так, медове місто. ФОП Промадін. Харківська область, місто Лозова. Зараз розпакуємо. У них гарна коробочка така. Навіть шкода її рвати буде, спалювати. Оп. Так, положені. Тут у нас іде наклейка. Напис... Зараз покажу. Зараз покажу. Секунду. Е, тут у нас іде наклеєчка. Написано номер партії, написано дата виготовлення, яка якісна вощина від виробника. Е, ось Дубовик, що нам прислав. Тут немає, я не бачу тут ні номера партії, нічого. На Київбджолопром, можливо, там є щось на печатки. На бумажки не було. Тут було, було, я пам'ятаю розпаковку. Так, зараз розпакуємо медове місто. Ось дивіться, який колір. Видно? Ярко жовта. Трошки темніше жовта, не така ярка, як це Київбджолпром. А це біла просто. Ну, зараз глянемо медове місто. Цікаво аж стало. Так, глянемо медове місто зараз. Розпаковка вощинки медове місто. Ось прийшов грудень. Ми рамочки вже більш-менш підготували. Нам там залишилось приблизно, приблизно триста штук підготувати. Далі будемо наващувати. Так, ось воно. Угу. Тут ще більше. Можливо, такий колір потрібніше був, ну, я не знаю. Але дай наклейку приклеїмо. Ого. Ну, тут хоч все біло. Так, ще у нас вощинка є Бурджанадзе. Блін, на столі вже місця немає. Зараз знайдемо щось. Оп. ФОП Бурджанадзе.
Вищого гатунку. Ось так приїжджає вона в коробочки. Зараз я покажу ближче. Вибачаю за безпорядок, рамки, працюємо, збиваємо, добиваємо. Ось так виглядає вощинка Бурджанадзе. Вона запакована в картонну коробочку. Зараз розпакуємо, глянемо, що всередині. Дивіться, це медове місто, Дубовик, Київбджолопром, Біворлд. Так, зараз при вас розпакую цю вощинку навіть. Хвилинку. Е, замовляли вся вощинка, точніше не вся. Е, Бурджанадзе і Київбджолопром відправляли нас Укрпоштою, бо ми замовили так дешевше. Медове місто, Дубовик і Біворлд відправляли нам по новій пошті. Можливо, у них Укр теж є, я не запитував. Оп, оп. Все. Ось. В них немає вже цієї такої бумажняної коробочки, ну оцей папіра такого. В них вони просто пакують. Ну, в них колір вже жовтіший. А тут написано, блін, який номер партії чи щось. Можливо, написано, але Укрпошта все заклеїла. Дирвалась просто. Ладно. Ось так виглядає вощинка Бурджанадзе. На запах. На запах пахне медом. Гарно пахне. Так. Візьмемо невеличку пачечку, щоб для зрівнити. Отак от візьмемо, щоб по кольору зрозуміти. Так. Оп. Все. Так, і ось як яка виглядає вощинка. Це у нас Біворлд. Ми нею користувалися у двадцять четвертому році. Приблизно п'ятдесят кілограм віддали бджілкам. Все добре, відтягнули. Але якщо йде взяток, ми як знаємо, що любу вощинку відтягнуть. Тому побачимо в наступному році. То Біворлд, ось так. Київбджолопром, звичайно. Пахне медком також. Гарно пахне. Так, це у нас Бурджанадзе. Ось так вона виглядає. Також приємно пахне. Пахне медом.
Е, дубовик, вона йде біліша. Біліша, ніж оті дві. Ось зрівняти Київбджолопром і Дубовик. Це оранжева, це біліша. Але, можливо, якась в них очистка така, що вона біла стає, я не знаю. На запах? Ні. Я не знаю, що вона запах дає. Медом точно не дає. Е, медове місто. Воно, місто Лозова, здається. Воно не зовсім біле. Чому біле, не знаю. На запах трішки є. Блін. Не пахне вона не медом, не воском. Я не знаю. Може, очистка така в них. Вона зовсім біла, наче з парафіну. Але, можливо, в них така якась очистка, що вона й стає біла, я не знаю. Побачимо, коли будемо наващувати, натягувати, давати бджілкам, як вони відтягнуть. І коли ми аж перетопимо цей віск в цих рамах, ми побачимо, де який віск буде, який буде осадок знизу. При перетопці воску завжди показується, що там на дні. Тому що колись ми використовували неякісну вощинку, ми купляли її в магазині Улій, Ін, так він називається. Купляли в них вощинку, навостили, бджілкам дали, а коли ми ту вощинку, вощинку, ну не вощинку, коли ми той вже е, суш перетопили, то віск знизу там було десь отак осадку було, незрозуміло якогось. Ми його щухали, здирали. Нам не і на запах, і на колір. Вона також була така біла. Не знаю, може це не те саме підприємство робить, але в них нема медового міста, я не бачу. Що вона пахне? Чи взяти її перетопити це? Напевно, знаєте, що ми зробимо? Ми візьмемо тут кожного листочки п'ять і перетопимо їх окремо всі. Візьмемо нержавійку, щоб було все чесно, і перетопимо. І ми хочемо побачити, який буде, який буде віск. Ну, ясно, що холодно на вулиці. Нам цікаво, який буде віск. Це ж по факту чистий віск, тут без домішок, без нічого. От я знаю таке, що в суш, коли воск перетаплюєш, то в нього багато є, буває пилку. Тому різного кольору віск, темніший, світліший. Але ж пилок не можна з воску ніяк виділити окремо. Тому як може бути така біла вощина? Це просто... Дивіться, це медове місто. Бачите?
Оце Київбджолопром. Медове місто Київбджолопром. Як вам? Можливо, в них така очистка, я не знаю. А, о, зараз я ще. Медове місто, Київбджолопром, Дубовик. Все по-чесному. Е, блін, воно ж трохи робить його темніше, правильно, отак от давайте. Медове місто, Київбджолопром по центру. І зліва у нас Дубовик. Ось так. Справа зовсім біла, по центру виглядає хоч як віск, зліва Дубовик. Ще з Буржуадзе зараз глянемо, як вони виглядають. І Біворлд. Буржуадзе, Біворлд. Зліва у нас Біворлд, справа у нас Буржуадзе. Давайте ще для прикладу підсунемо вам сюди медове місто. От так от. Зліва у нас Біворлд, по центру у нас Буржуадзе, справа у нас медове місто. На колір добре мені подобається запах, точніше на колір, на запах мені подобається Київбджолопром. Мені подобається, відкинемо це, що по Біворлду. Трошки є гарний запах. Мені подобається Буржуадзе запах. Київбджолопром. Медове місто мені зовсім не подобається. Дубовик. Дубовик. Мені дубовик теж не подобається. На запах воно не дуже. Біворлд таке, ну. Біворлд є запах. Воску є. Колір хоч є. А медове місто.